Рідна моя, ти забагато хочеш. Ти хочеш, щоб права рука знала, що робить ліва рука. Це вже віртуози, це вже якась віртуозність. Звісно, що мобілізація потрібна. Звісно, що люди потрібні в армії. Але мобілізація як...
Раціональна, те, про що я кажу вже я не знаю який раз, раціональна мобілізація.
Правильно, моя рідна, правильно, раціональна мобілізація.
Ах, отут я обурена.
Мобілізація, а не бусифікація. Як ми це бачимо на різних відео, як, наприклад, останнє відео прилетіло з Тернополя. З Тернополя. Я не буду переказувати, що в ньому. Ну, що відбувається на відео бусифікації? Коли хапають, людина пручається, а її пхають і пхають і пхають.
Дивися, дивися, що роблять. Я в шоці.
Поможіть, будь ласка, люди!
Звичайно, що у Тернопільському ТЦК сказали, що будуть проводити службову перевірку, аби встановити особу, з'ясувати хронологію подій того дня. А пост з коментарем з'явився на сторінці центру комплектування вчора ввечері, але коментарі під ним одразу, як ви розумієте, обмежили, тому що ті слова, ті фрази, ті
Нецензурні.
компліменти, які в лапках робили представникам ТЦК, що присутні на відео, вони мають деяку конотацію, вони мають певний яскраве забарвлення і яскравий діалект. І написали, що з результатами службової перевірки буде надано правову оцінку діям учасників інциденту і вжито відповідних заходів.